Що таке мова? Мова – це набір слів. Кожне слово має якесь значення. Подібно і в програмуванні. Є мова і є слова, які несуть певне значення. Ми вивчатимемо такі три популярні мови: H T M L, C S S та JavaScript. Оскільки мене дивляться початківці, то одразу зазначу. Не хвилюйтеся, важко не буде. Звичайно, що вдосконаленню і росту немає меж. Але для того, щоб створити сайт, багато знати не потрібно. Це може кожен. Отож, поговоримо про H T M L. Ви, мабуть, думаєте, що за дивні букви, та ще й англійською мовою. Не хвилюйтеся, це просто абревіатура. Подібно як всі ми знаємо, що таке З Н О – зовнішнє незалежне оцінювання. Тож нехай вас не лякає слово H T M L, адже це чотири перші букви від таких слів: Hypertext Markup Language. Двома словами, це мова розмітки. Що це означає? Завдяки словам із мови H T M L ми можемо створити основу сайту, його скелет. А саме ми будемо створювати текст, ілюстрації, кнопки, посилання і так далі. Чому я кажу, що важко не буде? Коли початківець чує слово програмування, то думає, що треба бути суперменом, аби опанувати його. А почувши, що будемо вивчати аж три мови, він може припинити вивчення, навіть не почавши. Але це вас не має лякати. Ви можете порівнювати до вивчення іноземної мови і думати, якщо я там пробував вивчати і не зміг, то тут три мови точно не получиться. Але в мене є для вас добра новина. Якщо людська мова налічує понад триста тисяч слів, то мова H T M L трохи більше за сотню. Отже, виходить, якщо щодня вчити лише одне слово, то можна вивчити за літо. Більш того, якщо застосувати принцип Парето, то ми отримаємо біля тридцяти найпоширеніших слів. Отже, одне слово на день, і за місяць у вас будуть чудові результати. А як покращити сторінку? В наступному відео ми дізнаємось про мову C S S.